Вітаннячка! А я до вас із хорошими новинами. У сімействі Terra Vermis поповнення. Ми розширюємо нашу лінійку, і я із радістю готова представити вам нашу новинку – препарат Terra Vermis для плодово-овочевих культур. Він використовується для розсади, а також на всіх стадіях дозрівання ваших рослин. Хто в темі, той чудово розуміє, що для рослин необхідний догляд на абсолютно усіх етапах, від найменшого паростка до вже готового, зрілого, соковитого плоду на вашому столі. Terra Vermis для плодово-овочевих культур ідеальний для вашої моркви, перцю, помідорів, бурячків, огірочків, кабачків і до всіх інших плодово-овочевих культур, які ви полюбляєте. Він особливо цінний своїм великим вмістом гумінових кислот і збалансованим НПК. Terra Vermis для плодово-овочевих культур – це ідеально виведена, збалансована формула, випробувана роками і досвідом. Це те найкраще, що може поєднати у собі природа і наука. До речі, детальне використання і лайфхаки, рекомендації з приводу того, як краще, на яких етапах, в яких пропорціях, з якими хитрощами використовувати наш препарат, ви легко зможете знайти у наших соціальних мережах. Препарат дозволить збільшити врожайність, наситити ґрунт, підживити його корисними, необхідними, важливими елементами і, звісно ж, підсилити імунітет вашої рослини до хвороб і підтримати її у засушливі періоди. Terra Vermis – це, в першу чергу, екологічно чистий органічний продукт, відповідно використовуючи Terra Vermis, підживлюючи ваш ґрунт, підживлюючи ваші рослинки саме цим препаратом, ви знаєте, що ви піклуєтесь не лише про ґрунт, не лише про навколишнє середовище, а ще і про власне здоров'я, і про здоров'я найближчих для вас людей, адже коли овочі, удобрені Terra Vermis'ом, опиняються на вашому столі, ви чудово знаєте, що ви туди поклали, ви чудово знаєте, що це дійсно екологічний, дійсно здоровий продукт. Ви дійсно розумієте, що ви піклуєтесь про себе і про навколишнє середовище із Terra Vermis.